Добрий день, мої любі малята! Я дуже рада сьогоднішній нашій зустрічі. І знову сьогодні до нас на заняття завітала бджілка Майя. І, як завжди, вона прийшла не сама, вона принесла нам цікаві сюрпризи та завдання. Подивіться, біля вулика знаходиться якийсь мішечок. Що ж в ньому? Може, тут цукерки? Ні. Може, тут музичні інструменти? Ні. А що ж тут? Зараз ми побачимо. Ой, малята, до нас прийшли чарівні цеглинки Лего. І бджілка Майя запрошує всіх нас в чарівний Лего світ. А щоб потрапити туди, треба перепустку. Ось така. На небі світить сонечко, травичка скрізь росте, пливуть хмарки на небі, і річка хай тече. З любов'ю вас зігріємо, щирістю сердець. Ми до вершин крокуємо, нехай усім щастить. От така гарна лего-башточка у нас получилася. Малятка, подивіться і скажіть, сама найнижча цеглинка якого кольору? Правильно, жовта. Яка цеглинка знаходиться під рожевою цеглинкою? Вірно, червоного кольору. Яка цеглинка, якого кольору цеглинка знаходиться над зеленою? Так, синього кольору. От така гарна башточка. А зараз ми з цієї башточки побудуємо пряму лінію. Ой! Пряму лінію побудуємо. От така у нас отрималась лінія. Порахуємо, скільки ж всього цеглинок. Рахуйте разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер давайте порахуємо навпаки. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята! А тепер наступне завдання. Лівою рукою візьміть зелену цеглинку. Правою рукою візьміть рожеву цеглинку. Поміняйте їх місцями.
Як ви вважаєте, кількість цеглинок змінилася? Правильно, кількість цеглинок від цього не змінилася. Шість цеглинок у нас і залишилося. Які ж ви молодці, малятки! Бджілка Майя знову нам наступне завдання. Вона придбала доріжку собі і не знає її, яка довжина нашої доріжки. Зможемо виміряти? Звичайно, зможемо. Ось у вулику знаходиться доріжка, яку придбала бджілка Майя. І зараз ми її повинні виміряти. А виміряємо, будемо вимірювати ми доріжку за допомогою умовної мірки. Умовна мірка у нас буде цеглинка Лего. Від початку доріжки починаємо викладати. І дізнаємося, яка ж довжина нашої доріжки. Ой, рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно, бджілка, довжина твоєї доріжки п'ять умовних одиниць. Запам'ятай. Дякую, малята, за те, що ви допомогли. А за те, що ви такі розумники, бджілка Майя пропонує нам погратися із кубиками Лего. Беремо у руки в ліву ручку рожеву цеглинку, у праву ручку жовту цеглинку і починаємо з ними гратися. Ця цеглинка фантазер і чудовий масажер. Візерунчатий бочок розвиває кулачок. Молодці, малята! Розвинули ми свій кулачок. Ось наша гарна доріжка залишилася. А бджілка Майя знову нам ще сюрпризи готує. Вона нам принесла геометричні фігури. А які ви зараз самі мені підкажете. Яка геометрична фігура має три куточка? Правильно, це трикутник. Скажіть мені, будь ласка, яка геометрична фігура зовсім не має куточків? Правильно, це круг. Яка геометрична фігура має чотири сторони і чотири куточка? Правильно, це квадрат. Давайте ще раз разом їх назвемо. Червоний квадрат, Жовтий кружечок, зелений трикутник. А сьогодні ми з ними ще трішечки пограємося. Нумо, цеглинки в руки візьміть, веселі геометричні фігури зробіть. А у мене це вийшло ось так. Подивіться, малята. От такі веселі геометричні фігури у мене получилися. А тепер послухайте домашнє завдання. Ми з бджілкою Маєю з нетерпінням будемо чекати фото ваших веселих геометричних фігур, а також виробів із лего-конструктора. Думайте, малята, творіть, розвивайтесь, фантазуйте. До нових зустрічей! До побачення!